Про основні тези інтерв'ю Трампа Маску говоримо з директором програми «Північна Америка» Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма». Олександр Краєв з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Так, вітаю, добрий день вам.
Насамперед питання, які у вас враження від цього інтерв'ю? Можливо, які б головні тези ви виділили зі спілкування? Бо я не знаю, чи це правильно казати, що це інтерв'ю, більше зі спілкування Ілона Маска та Дональда Трампа.
Дружня розмова.
Так, ну насправді Трамп повертається на свої старі позиції стосовно України. Трамп не змінює свої позиції стосовно міграції. Тобто Трамп залишається Трампом. Як би він там не грав політичними тезами, як би він не підлаштовувався під певні події, під певні видозміни політичного ландшафту, але його ключові позиції залишаються ті ж самі. І плюс його основний аргумент також залишився незмінним: оберіть мене президентом, а далі все буде добре. Він, по суті, не розказав жодної чіткої стратегії, він не надав жодного повноцінного плану, як щось буде працювати, ані в зовнішній, ані в внутрішній політиці. Тобто, по суті, його наратив був такий: зараз все погано, якщо буде Гарріс президенткою, стане ще гірше, а тому я є єдиним варіантом, який може врятувати Америку. Тому, насправді, в цьому інтерв'ю чогось такого нового і неординарного, ну, в принципі, не було.
Окей, якщо говорити про те, що він говорив про Україну, чи можете виділити, от яку позицію він зайняв і що говорив про свої намагання або ж завершити війну, або ж якимось чином врегулювати конфлікт?
Ну, тут варто почати з певного бекграунду. Ми до того бачили, що Трамп достатньо часто міняв свою позицію стосовно нашої держави. Ми бачили, наприклад, що коли адміністрація Байдена не могла надати Україні гроші, вони не могли переконати Конгрес проголосувати, Трамп розказував, що він би дав Україні в два рази більше коштів, він там готовий був бомбити Москву і Пекін, якби за його президентства почалася така війна. Хоча це був той самий Трамп, який ще в липні двадцять третього року розказував, що Україна – це корумпована діра на кшталт Афганістану, з якою взагалі не треба мати відносини, з якою взагалі не треба працювати. Зараз, коли ми бачимо, що Пентагон підтримує операцію З С У на Курщині, коли ми бачимо, що президентська адміністрація Америки каже, що буде підтримувати Україну до кінця, коли буквально два дні тому новий пакет допомоги було виділено майже на триста мільйонів доларів, Трамп повернувся до своєї старої пісні про два телефонних дзвінки і все буде вирішено. Плюс він знову почав говорити, що той, хто з ним піде на контакт, той буде отримувати підтримку, а іншу сторону він, мовляв, буде давити. Тобто він продовжує політизовано ставитися до теми нашої допомоги. Він продовжує використовувати Україну як один з аргументів у своїй передвиборчій кампанії, не більше того.
До речі, пригадую, в ефірі ми обговорювали і дебати Трампа, і Байдена, і тоді, якщо не помиляюся, експерти підрахували близько двадцяти шести-двадцяти семи помилок, а, тобто неправди таких, такої фейкової інформації зі сторони Трампа. А цього разу чи були якісь такі підсумки, чи можна було помітити, що от об'єктивно Трамп бреше?
Важко сказати, бо реально підрахунку поки що не було стосовно того, наскільки дійсно він фейкометив там, <laughs> назвемо це так, і дійсно казав про певні неточності. Але знаєте, просто розуміючи, на кого було скероване це інтерв'ю, розуміючи, яка аудиторія у Маска, яка аудиторія у Трампа, а навіть сама площадка, на якій проводилось це інтерв'ю, мені здається, воно чітко нам вказувало на те, що потім уже колеги, які займаються дебанкінгом фейків, колеги, які займаються розвінчуванням брехні політиків, вони нам чітко вкажуть, що дійсно там цієї брехні було багато. Але це поки лише мої спостереження.
Ну і загалом, якщо говорити про передвиборчу гонку на посаду президента Сполучених Штатів Америки або президентки, е, хотів спитати, які зараз позиції у лідерській гонці е, у кандидаток, якою є підтримка?
Ну, якраз от вчора ми побачили нові опитування, які вказують на те, що зараз, зараз Харріс закріплює своє лідерство. І насправді, якщо в перші два тижні після е, відходу Байдена від перегонів, ну, вважалося, що це скоріше хайп, ну, що молодий кандидат, нарешті пішов старший кандидат, який мало кому подобався, і зараз всі підтримують Камалу Харріс, то ця підтримка продовжує зростати. Тобто це певна арифметична прогресія. Ми бачимо, що поступово, відсоток за відсотком, Харріс укріпляє своє лідерство. І навіть у swing states, тобто в тих штатів, які не визначилися стосовно своєї позиції, ми бачимо, що насправді Харріс в чотирьох з них вже лідирує. В чотирьох проблемних штатах Харріс лідирує над Трампом більш ніж на два відсотки, тобто більше ніж на е, статистичну похибку, що в принципі для неї дуже-дуже хороший показник. Тому зараз ситуація така, що Харріс почуває себе достатньо комфортно, е, її підтримка стабільно зростає. Е, в чому позитив того, що вона зростає стабільно і потрохи, це означає, що це дійсно підтримка стала. Це не певний от одномоментний хайп, а Трампу, ну, Трампу потрібно шукати, з чим він буде нападати на Харріс на дебатах. Йому треба знайти тему, з якою він може оперувати, бо його рейтинги досі тримаються в районі сорока трьох-сорока п'яти відсотків і насправді жодним чином не збільшуються. В той час як Харріс знаходить для себе нову аудиторію.
А у мене питання, перепрошую, виникає з приводу того, це от така зміна і можливість Гарріс закріпити своє лідерство, це результат її кампанії успішної чи е, десь помилки Трампа, яких він припустився під час своїх заяв, інтерв'ю, візитів в різні штати е, в Америці? Що є причиною?
Тут декілька ключових факторів. Ну, по-перше, як я вже казав, Харріс втілює запит значної частини американського суспільства. Не лише демократів, але також і е, незалежних виборців. Бо незалежних виборців запит був дуже простий. шістдесят шість відсотків американців казали про те, що не хочуть бачити президентом ані Трампа, ані Байдена. І от для шістдесяти шести відсотків американців приходить альтернативний кандидат з непоганим трек-рекордом, з непоганим віце-президентом, яке має бачення, яке має певну стратегію і каже, що все повернеться до стабільності. Ось, умовно, у нас були чотири хаотичні роки Трампа, у нас були чотири кризові роки Байдена, де були і ковід, і економічна криза, і великі континентальні війни. А тепер прийду я, і ми будемо прогнозовані, ми будемо стабільніші. І кожне наступне завтра буде трохи краще, ніж було учора. І тому так, Харріс грає на цьому бажанні людей до стабільності, на прагненні людей до стабільності. Це раз. Ну і по-друге, все-таки кампанія Трампа, як я вже казав, вона не має нічого нового. В той час, як Харріс має нову стратегію, новий підхід, вона обирає зараз нову команду, вона перевтілює, по суті, американський істеблішмент. Трамп продовжує говорити ті самі тези, які ми вже чули і в шістнадцятому році, і в двадцятому. Тобто і з точки зору нових облич в політиці, в позитивному значенні, і з точки зору нових наративів, Харріс поки що дійсно попереду.
А от мені ще цікаво, на вашу думку, хто був більше зацікавлений у цьому інтерв'ю? Трамп, в якого зараз наразі трохи гірші результати в опитуваннях, ніж Камали Харріс, чи Ілон Маск, який після цього інтерв'ю додав собі глядачів в Твіттері на ще один мільйон? І, власне, Reuters вчора написала про те, що найбагатша людина світу, власне, Ілон Маск, підтримував Джо Байдена у двадцятому році, а після спроби вбити Трампа в липні вирішив підтримати Трампа.
Мені здається, це було взаємовигідне таке співробітництво з двох причин. Ну, ми знаємо, за словами Трампа, як мінімум, що Маск виділяє на його кампанію близько сорока мільйонів доларів на тиждень. Маск, звісно, це не підтвердив, але така інформація циркулює. Маск дійсно хоче бути таким собі олігархом українського типу. Тобто він хоче бути біля політики, він хоче заробляти на політиці, він хоче своїми грошима назначати лідерів, тобто те, що в англомовному світі називається kingmaker. Він хоче дійсно впливати на політичну ситуацію, але при цьому самому не ставати політиком. А Трампу потрібні гроші. Трампу потрібні гроші, Трампу потрібна аудиторія, як це було і в два попередні виборчі цикли. Тобто це інтерв'ю було потрібно їм обом, і це інтерв'ю їм обом, здається, принесло те, чого вони і чекали.
І от такий ще цікавий момент, власне, як е, зауважили в сі ен ен про те, що в цьому інтерв'ю Маск залишався таким досить е, теплим відносно Трампа, таким навіть листивим, процитую. І в якийсь момент Маск навіть запропонував Трампу сформувати нову президентську комісію, яка буде стежити за ефективним використанням коштів, і себе там запропонував. Тобто так навіть вже і публічно відбулася якась взаємодія. Чи є небезпека в цьому, на вашу думку?
Так, це України стосується, зокрема?
Поки що важко сказати. Як я вже казав, ну взагалі от в цій кампанії для Трампа, для республіканців головне – це перемога. І як використовувати гроші, як використовувати інші теми, як використовувати взагалі все, що відбувається, це вже дуже вторинне питання. Головне, якщо це допомагає їм здобути підтримку, якщо це допомагає їм здобути фінанси, а в контексті Трампа, якщо це допомагає йому трохи вийти з-під відповідальності, яку йому нав'язують через судові справи, це все окей. І тому, на жаль, така пряма співпраця з, ну скажімо так, не зовсім чистими грошима, це те, що буде продовжуватися. Це те, що ми, до речі, бачили у Трампа вже в дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках, як це підтвердило розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера в сімнадцятому році. І, на жаль, ну, від цього нікуди не дітися. Але знаєте, якщо ми вже кажемо про сторонні впливи на кампанію Трампа, тут варто для наших глядачів просто чітко означити одну штуку, що Трамп не є російським агентом. І знову ж таки, той же Роберт Мюллер це підтвердився в сімнадцятому році. Просто Трамп для таких країн, як Росія, Іран, Китай навіть частково, Трамп наразі є вигідним, тому що Трамп, його обрання, його політична кампанія наразі – це збільшення хаосу, це посилення ентропії у внутрішньополітичних відносинах США. А все, що посилює ентропію, все, що робить США нездатними відповідати на виклики на зовнішній арені, це, звісно, вигідно опонентам Сполучених Штатів.
Я впевнений, що ми будемо ще повертатись до цієї теми. Пане Олександре, дуже вам дякуємо за те, що приєднались до нашого ефіру. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.